Я зняв вчора влог і сьогодні виїхав просто покататись, але зрозумів, що маю показати вам те, які сьогодні траси та який сьогодні схил, тому що вони дуже змінилися. Ви лише погляньте на те, що сьогодні робиться на Буковелі. Так, це він, це Velvet. Хорош! Ну і поїхали, чуємо, яка корочка класна зранку. Можна круто покататися, тому що вдень ця корочка стане дуже класним снігом. П'ятий підйомник, і вже бачимо, як пролітає сніжок. Вже летить потрошки сніжок. Є на вулиці морозець трішки. Паде сніг. дванадцятий підйомник, тут паде сніг. Не видно нічого, тому що паде сніг. Якщо коротко, то я зараз на довгій, тут паде сніг, я зараз вам покажу це в кадрах, його, напевно, вже видно в кадрах. Це перший момент. Другий момент – мінус на вулиці. Третій момент – є вельвет, дуже класний вельвет. Що таке вельвет, пишіть в коментарі, якщо ви знаєте, що це таке. І четвертий момент. Який вельвет! Я сінемов! Кайфуємо! Буковель двадцять двадцять три! Траса п'ять А, з'їзд до центру Буковелю. Ви лише погляньте, яка тут краса зараз вранці. Чому не виходити кататися вранці, коли можна бачити такі гарні краєвиди, такі гарні схили без людей, без черг. Погляньте вдалечінь на трасу, на гори, на сонце. Є і ранковий вельветик під сонцем, під променями. Доїжджаємо до центру Буковелю, дивимося, що відбувається в центрі Буковелю, яка тут атмосферка. На годиннику вже дев'ята година. Людей зіро. Просто нуль. В центрі тільки ті, хто з ресторану. Сімерочка. Пуста, ну це ж ваша улюблена траса, правда? Пишіть коментарі, яка ваша траса улюблена? На годиннику вже дев'ята тридцять, я на сьомому підйомнику, позаду мене видно сьому трасу. Погода чудова, як бачите, тут люди катаються, але скільки цих людей ви можете побачити прямо зараз. Схили майже пусті, людей майже немає, черг майже немає. У вас є чудова можливість покататися зараз, щоб потім не було коментарів в Буковелі великі черги. Я вам маю розказати, які траси працюють. Так от, працює підйомник номер сім, під ним сьома траса. Другий підйомник, під ним працює траса два С синя. Переїзд на п'ятий підйомник. П'ятий підйомник сходить траса номер сімнадцять, потім траса п'ять А. Також можна відвідати дванадцятий підйомник і на ньому піднятися сюди на гору Довга. До речі, у мене є відео про гору Довгу. До речі, у мене є відео про гору Довгу, так що дивіться. І поїхали надалі. Давайте положимо пару дуг, поки ви лайкнете мені, там поставите коментар під відео і проведете весь актив, я положу пару дуг з телефоном в руці.
На синій трасі червоних, чорних немає.